Розділ 13. Утек як натураліст володів безліччю рідкісних якостей, з них не останньою була його беззаперечна здатність розуміти мову вовків. Ще до зустрічі з Утеком я звернув увагу, що різноманітність і діапазон голосових засобів Георга, Ангеліни і Альберта значно перевершують можливості всіх відомих мені тварин, за винятком людини. В моїх польових щоденниках зареєстровано такі категорії звуків: виття, завивання, скиглення, бурчання, гарчання, тявкання і гавкіт. У кожній з цих категорій я розрізняв незліченні варіації, але був безсилий дати їм точне визначення й опис. Ба більше, не маю жодного сумніву, що всі представники сімейства собачих здатні чути і, ймовірно, видавати звуки як вище, так і нижче регістра частот, що сприймаються людиною. Так звані беззвучні свистки для собак, наявні в продажу, якнайкраще підтверджують це. Я виявив також, що всі члени моєї вовчої сім'ї свідомо реагують на звуки, які видають інші вовки, хоча в мене не було надійних доказів, що це щось більше, ніж прості сигнали. По-справжньому моя освіта в галузі вовчої лінгвістики розпочалася з появою Утека. Якось ми вдвох годинами спостерігали за лігвом, але безуспішно, нічого вартого уваги виявити не вдавалося. День видався безвітряний, і прокляті комарі навалилися хмарою, гірше за всяку чуму. Рятуючись від них, Ангеліна з вовченятами сховалася в лігві. Обидва самці, стомлені полюванням, що затягнулося до пізнього ранку, спали неподалік. Ставало нудно, і мене почала опановувати сонливість, як раптом Утек приклав руки до вух і уважно прислухався. Я нічого не чув і ніяк не міг збагнути, що привернуло його увагу, аж поки він не прошепотів: «Слухай, вовки розмовляють», і показав на пагорби кілометрів за 8 на північ від нас. Я напружив слух, але якщо вовк і вів радіопередачу з далеких пагорбів, то працював не на моїй хвилі. Здавалося, в ефірі немає нічого, крім зловісного стогону комарів, але Георг, який спав на гребені оза, раптом сів, нагострив вуха і повернув свою довгу морду на північ. Через хвилину він відкинув голову назад і завив. Це було вібруюче виття. Низьке спочатку, воно закінчилося на найвищій ноті, яку тільки здатне сприйняти людське вухо. Утек схопив мене за руку і розплився в задоволеній усмішці. Вовки кажуть, карибу пішли. Я насилу зрозумів, про що йдеться, і тільки коли ми повернулися в хатинку, за допомогою Майка з'ясував подробиці.
Виявляється, вовк із сусідньої ділянки, що лежить на північ, не тільки повідомив, що давно очікувані карибу рушили на південь, а й сказав, де вони зараз перебувають. Більше того, і це було зовсім неймовірно. З'ясувалося, що сам сусід оленів не бачив, а просто передав інформацію, отриману ним від вовка, який живе ще далі. Георг, який її почув і зрозумів, своєю чергою надіслав гарну звістку іншим. Від природи і за вихованням я скептик, і тут не знайшов за потрібне приховувати, як насмішила мене наївна спроба Утека справити враження порожньою балаканиною. Але, не звертаючи уваги на мій скепсис, Майк без зволікань почав збиратися на полювання. Мене ані трохи не здивувало його бажання вбити оленя, адже на той час я вже знав, що він, як і зрештою всі корінні жителі тундри, харчується майже виключно олениною, якщо тільки можна її добути. Мене вразило інше – його налаштованість здійснити дво- або навіть триденну прогулянку по тундрі через безглузду вигадку Утека. Усе це я не забарився висловити Майку, але той тільки замкнувся в собі і відбув, не промовивши жодного слова. Через 3 дні, коли ми зустрілися знову, мені було презентовано ціле стегно і горщик оленячих язиків. З розповіді Майка випливало, що він знайшов карибу в тому самому місці, на яке, зрозумівши мову вовків, вказав Утек, на берегах озера Куяк, приблизно в 60 кілометрах на північний схід від нашої хатинки. Я ж не мав сумнівів, що це простий збіг, але було цікаво, чи довго Майк має намір мені морочити голову, і я, зробивши вигляд, ніби повірив, почав розпитувати про незвичайне мистецтво Утека. Майк потрапив на гачок і розговорився. За його словами, вовки не тільки мають здатність підтримувати зв'язок на величезній відстані, а й навіть можуть розмовляти не гірше за людей. Щоправда, він зізнався, що сам не може ні чути всіх звуків, які видають вовки, не розуміти їхнє значення, але деякі ескімоси, зокрема Утек, так добре розуміють вовків, що в змозі в прямому сенсі розмовляти з ними. Після цього я остаточно впевнився у своєму рішенні не особливо вірити вигадкам цієї пари, але все ж таки мене не полишала шалена думка, а раптом у всьому цьому щось є. Про всяк випадок я вмовив перекласти Утеку, щоб він стежив за розмовами наших вовків і через Майка повідомляв мені їхній зміст. Наступного ранку, коли ми дісталися до лігва, самців не було й близько. Ангеліна і вовченята вже встали і вертілися поблизу, але вовчиці було явно не по собі. Вона раз у раз вибігала на гребінь, до чогось прислухалася і, постоявши кілька хвилин, знову спускалася до вовченят. Час минав, Георг і дядечко Альберт сильно запізнювалися. Нарешті, вп'яте піднявшись нагору, Ангеліна, мабуть, щось почула. Утек теж. Він повторив свою театральну виставу, приставивши до вух складені човником долоні. Послухавши трохи, він спробував пояснити мені, що відбувається. На жаль, ми тоді ще погано розуміли одне одного, і я не вловив навіть сенсу його слів.
Я продовжував звичайні спостереження, а Утек заліз у намет і заснув. У 12:17 опівдні я зазначив в журналі повернення Георга і Альберта. Вовки прийшли разом. У другій годині дня Утек прокинувся і, прагнучи виправити мимовільний прогул, закип'ятив чайник. При першій же зустрічі з Майком я нагадав йому своє прохання, і той почав розпитувати Утека. Учора, перекладав Майк, вовк, якого ти звеш Георгом, надіслав своїй дружині звісточку. Так каже Утек, який добре чув. Вовк повідомив дружині, що полювання йде погано, доведеться затриматися. Ймовірно, не вийде повернутися раніше опівдня. Я згадав, що Утек не міг знати, коли повернулися вовки, бо в той час він міцно спав у наметі, а 12:17 – час практично наближений до опівдня. Незважаючи на ці, здавалося би, досить очевидні докази, мій скептицизм знову взяв гору. Через 2 дні опівдні Георг знову з'явився на гребені, загостривши вуха на північ. Те, що він почув, якщо взагалі що-небудь чув, мабуть, його не зацікавило, бо він не завив у свою чергу, а зійшов до лігва. Утек, навпаки, був захоплений отриманою новиною. На його обличчі відбилося глибоке хвилювання. Він буквально затопив мене потоком слів, але я зміг вловити небагато. Інуїт, ескімос, ікієї, приходити, неодноразово повторював Утек, терпляче домагаючись розуміння. Не подолавши моєї тупості, він сердито глянув на мене і без дозволу покуркував через тундру на північний захід від хатинки Майка. Такий несподіваний відхід був мені не по душі, але я швидко забув про це, тому що день хилився до вечора, і вовки почали хвилюватися, наближався час нічного полювання. У вовків існував певний ритуал зборів. Георг зазвичай починав його з візиту до лігва. Якщо Ангеліна і вовченята сиділи вдома, вони вибігали назустріч. Якщо ж сім'я перебувала зовні, то заклопотаність Ангеліни домашніми справами одразу змінювалася радісним збудженням. Вона починала метушню, стрибала перед Георгом, обіймала передніми лапами. В такі веселі хвилини Георг був сповнений добродушності і часом влаштовував жартівливий бій зі своєю подругою. З мого спостережного пункту їхні сутички виглядали вельми лютими, але легке помахування хвостом свідчило про найдобріші наміри супротивників. Стривожений галасом на сцені з'являвся дядечко Альберт і брав участь у грі. У денні години він вважав за краще спати десь подалі від лігва, прагнучи по можливості ухилитися від ролі няньки. З його появою дорослі вовки вставали вколо ніс до носа, енергійно махали хвостами і здіймали галас. Безперечно, вираз «здіймали галас» не дуже образний опис, але на краще я не здатен. Через далеку відстань до мене долітали тільки гучні звуки, які найбільше були схожі на бурчання. Значення їх мені так і не вдалося з'ясувати, але в них, безсумнівно, знайшли відображення почуття приязні, очікування вдачі та чудовий настрій.
Бурхливі веселощі тривають хвилин 20, а то й цілу годину. До того ж вовченята беруть у них найактивнішу участь. Вони плутаються між ногами і без вагань кусають усі хвости, які трапляються. Потім троє вовків піднімаються на гребінь Оза, зазвичай під керівництвом Ангеліни. Вони знову стають у коло і, високо задерши голови, починають співати. Це один із найрадісніших і найсвітліших моментів у їхньому повсякденному житті. Для мене він також є кульмінаційним. Щоправда, на початку від давнього глибоко вкорінілого жаху перед вовками в мене волосся піднімалося дибки, варто було цій трійці заспівати. Не буду стверджувати, що одразу став отримувати задоволення. Але з плином часу я полюбив вовчий хор і з нетерпінням чекав його чергового виступу. На жаль, описати все це цілком неможливо, адже я можу користуватися тільки термінологією, яка стосується людської музики, а до цього випадку вона зовсім не може бути застосована і тільки може ввести читача в оману. Обмежуся тим, що просто скажу, цей гучноголосий і щирий ансамбль по-справжньому зворушував. Мабуть, вкрай рідко мене так хвилювало навіть найпроникливіше виконання органних творів. Вовча пасіоната завжди видавалася мені до образливого короткою, якісь 3-4 хвилини і все. Вовки розходяться, наостанок помахавши хвостами, потершись носами і взагалі виявивши всі ознаки доброзичливості, взаємної прихильності і повного задоволення. Ангеліна неохоче прямує до лігва, раз у раз озираючись на Георга і Альберта, які вже біжать однією з мисливських стежок. З усього видно, що їй шалено хочеться приєднатися до мисливців, але натомість вона йде до вовченят, щоб здатися на їхню милість, чи охоче вони до обіду, чи до гри. Однак цієї ночі самці порушили заведений лад і замість стежок, що ведуть на північ або північний захід, попрямували на схід, у протилежний бік від хатинки Майка і мого спостережного пункту. Я не надав цьому особливого значення, як раптом чийсь крик змусив мене обернутися. Це повернувся Утек, але він був не один. З ним ішли три ескімоси. Вони сором'язливо посміхалися, збентежені майбутньою зустріччю з дивним хлопцем, якого цікавлять вовки. Поява цілого натовпу унеможливлювала можливість результативних спостережень цієї ночі, і я поквапився приєднатися до прибульців на шляху до хатинки. Майк був удома і вітав прибулих як старих друзів. Через деякий час я знайшов хвилинку і поставив йому кілька запитань. Так, сказав він, Утек справді знав, що люди в дорозі і скоро прийдуть сюди. Звідки він знав? Дурне запитання. Він знав, тому що чув, як вовк із пагорбів п'ятої милі повідомив про прохід ескімосів через його територію. Утек намагався тобі все розтлумачити, але ти його не зрозумів. Врешті-решт він змушений був піти, щоб зустріти друзів. Так ось воно що.
Розділ 14. Весь третій тиждень червня Ангеліна була пригніченою. Мабуть, домашній спосіб життя їй остогид. Коли Георг і Альберт вечорами вирушали на полювання, вона проводжала їх. Спочатку не далі, ніж за сотню кроків від лігва, але одного разу пробігла понад 400 метрів, але потім неохоче повернула додому. Георг був у захваті від такої зміни настрою вовчиці. Він давно спокушав Ангеліну взяти участь у нічних мандрах по тундрі. Якось раз він навіть затримав вихід на полювання на годину, намагаючись захопити подругу за собою. Тож Альберт втратив терпець і пішов сам. За цю годину Георг разів 8 спускався з гребня на дитячий майданчик, де в оточенні вовченят лежала Ангеліна, ніжно її обнюхував, несамовито розмахуючи хвостом, і з надією прямував до однієї з мисливських стежок. І щоразу, бачачи, що вона не йде за ним, вовк повертався на пагорб і понуро вичікував кілька хвилин, після чого відновлював спробу. Коли ж він нарешті зважився піти, то встановив сумну картину глибокого розчарування і зневіри. Голова і хвіст були опущені так низько, що, здавалося, звір не йде, а повзе. Бажання провести в тундрі ніч, безумовно, було взаємним, але для Ангеліни турбота про вовченят була понад усе, хоча вони вже подорослішали, набули деякої самостійності і вимагали набагато менше уваги. Вечір 23 червня я проводив у наметі сам. Утек поїхав на кілька днів по своїх справах. Вовки, як зазвичай, почали традиційний концерт перед виходом на полювання. Цього разу Ангеліна перевершила саму себе. В її високому голосі пролунала така жага до волі, що я був готовий запропонувати власні послуги для нагляду за вовченятами на час її відсутності. Проте мені не варто було турбуватися. Заклик, а можливо безпосередній наказ, дійшов і до Альберта. Так чи інакше, після закінчення співу Ангеліна і Георг весело втекли, а Альберт похмуро поплентався до лігва і покірно прирік себе на пожертву шаленим вовченятам. Через кілька годин почався проливний дощ, і спостереження довелося припинити. Вранці розвіялося, туман розсіявся, але вовків поки не було видно. Лише о 9-й годині на гребні з'явилися Георг і Альберт. Обидва нервували й метушилися. Після нетерплячої біганини, довгого винюхування і нетривалих зупинок, під час яких вони уважно роздивлялися околиці, вовки розійшлися. Георг виліз на найвище місце піщаного валу і пильно вдивлявся в тундру зі сходу і з півдня, а Альберт побіг до північного кінця оза, ліг на кам'янистому горбі і спрямував погляд на захід. Вовчиця, як і раніше, не з'являлася, і це водночас з незвичною поведінкою самців вкрай мене занепокоїло. Думка про те, що з Ангеліною щось трапилося, болісно відгукнулася в мені. Я навіть не здогадувався, наскільки до неї прив'язаний, і тепер, коли вона, можливо, зникла, щиро хвилювався, що вона загинула.
Я зовсім вже зібрався вийти з намету, щоб подивитися, чи немає де Ангеліни, але вона випередила мене. Поглянувши наостанок у підзорну трубу, я раптом побачив, що вовчиця вилізла з лігва і побігла через озеро. У перший момент мені не вдалося визначити, що вона тягне в зубах, але потім я з подивом побачив, що це вовченя. Незважаючи на вагу ноші, вовченя важило не менше 5 кілограмів, вовчиця досить швидко перетнула схил по діагоналі та зникла в низьких паростях стланцевої ялини. Хвилин через 15 вона повернулася за наступним вовченням, потім ще за одним, а близько 10-ї години ранку забрала останнього. Щойно вовчиця зникла, цього разу остаточно, обидва вовки залишили свою варту. Вони, вочевидь, охороняли переїзд сім'ї і кинулися за нею, залишивши мене похмуро споглядати спорожнілий ландшафт. Те, що трапилося, зовсім мене збентежило. Ймовірно, я чимось настільки дошкулив вовкам, що змусив їх покинути лігво. Інше пояснення цьому масовому від'їзду просто не спадало мені на думку. У такому разі переслідувати їх безглуздо. Не знаючи, що робити, я поквапився до хатинки, щоб порадитися з Утеком. Утек одразу ж заспокоїв мене. За його словами, переселення вовченят у цю пору року явище звичайне для кожної вовчої родини. Він пояснював це кількома чинниками. По-перше, вовченят позбавили грудей, а в безпосередній близькості від лігва немає води, тому необхідно перевести їх у таке місце, де можна втамовувати спрагу не з материнських сосків. По-друге, вовченята підросли і в лігві їм тісно. По-третє, і це, мабуть, найважливіше, молодняку час розлучатися з дитинством і починати навчання. Їм не личить жити в ямі, вони вже дорослі, але ще не настільки, щоб усюди супроводжувати батьків, так перекладав Майк пояснення Утека. Тому старі вовки підшукали для них нове місце, і тепер вовченятам достатньо простору, нехай спокійно бігають і пізнають світ. Утек і Майк знали, де розташоване літнє лігво, і наступного дня ми перенесли туди намет, вибравши для нього місце, звідки частково проглядалося житло вовків. Новий дім вовків був приблизно за кілометр від старого. Це була вузька ущелина зі стрімкими стінами, завалена величезними валунами. Внизу простягнулося поросле травою болотце, воно рясніло полівками. Кращого місця для навчання вовченят мисливської абетки годі й шукати. Щоб вилізти з ущелини, потрібно вправно лазити, а цього вовченята ще не вміли, тож їх можна було спокійно залишати самих, не побоюючись, що вони втечуть і заблукають. У разі нападу інших хижаків, що мешкають у тундрі, песців і яструбів, вовченята зможуть постояти за себе, вони вже досить сильні.
На початку я вирішив не поновлювати постійні спостереження за вовками, нехай звикнуть до нового місця. Тому наступну ніч я провів у хатинці Майка, де підбивав підсумки роботи. Утек розповів мені чимало цікавого, наприклад, що вовки живуть довше за собак. Він особисто знав кілька вовків, напевно старших за 16 років, а його батькові довелося зустрічатися з вовком-патріархом, що жив біля річки Казан, якому перевалило за 20. За словами Утека, вовки дотримуються того ж погляду на вовченят, що й ескімоси на дітей. Фактичне батьківство для них не має великого значення, і сиріт у нашому розумінні у них немає, і він навів переконливий приклад. Кілька років тому білий мисливець, який пропливав у каное, вбив вовчицю, що оселилася зі своїм виводком усього за кілометра 3 від табору ескімосів, де тоді жив Утек. Утек, який вважав, що він магічно пов'язаний з усіма вовками, був дуже цим засмучений. У той час у таборі учинилася сука, і він вирішив підкласти вовченят собаці, але батько відрадив, вовки бо самі вирішать, як бути. Батько був великим шаманом, йому слід було вірити, проте юнак не міг заспокоїтись і влаштував чергування біля лігва. Йому не довелося довго чекати. Незабаром з'явився чужий вовк у супроводі овдовілого самця. Обидва вповзли в лігво, а коли вилізли назад, кожен ніс у зубах по вовченяті. Утек невідступно прямував за ними кілька кілометрів, поки не переконався, що вовки прямують до відомого йому лігва. Тоді він кинувся бігом і, зрізаючи шлях, дістався до місця раніше вовків. Коли ті нарешті з'явилися, вовчиця, у якої було власне потомство, висунула голову, схопила перенесених вовченят за комір і по черзі затягнула всередину, а обидва вовки втекли за парою осиротілих вовченят, що залишилися. Переселення успішно закінчилося, і тепер у лігві опинилося 10 вовченят, усі приблизно одного зросту і віку. До них з рівною турботливістю і добротою ставилися дорослі вовки, зокрема й овдовілий самець. Зворушлива історія. Боюся, правда, що я тоді в неї не сильно й повірив. Але кілька років по тому мені довелося почути майже про такий самий випадок усиновлення вовченят, які втратили матір. Цього разу історію розповів відомий учений краєзнавець. Його репутація була настільки бездоганною, що з достовірності розповіді не було сумнівів. Утім, якщо поміркувати, то чому його слово має мати більшу вагу, ніж слово Утека, який духовно сам майже вовк? До речі, я запитав Утека, чи правда, як стверджує освячене століттями повір'я, що вовки іноді вигодовують людських дитинчат.
Він усміхнувся, мабуть, розцінивши моє запитання як прояв своєрідного гумору. Я зрозумів його відповідь так. Вигадка, мовляв, чудова, але в ній немає частки істини. Така категорична відмова визнати реальність існування хлопчика-вовка мене дещо спантеличила, але остаточно добили подальші пояснення Утека. За його словами, людське дитя, потрапивши у вовче лігво, неодмінно загине, причому винні будуть не вовки, просто дитина позбавлена вродженої здатності жити по-вовчому. Але з іншого боку, жінка в змозі вигодувати цуценя. Такі випадки не поодинокі в ескімоських поселеннях, коли здихає сука. Ба більше, Утек знав принаймні два випадки, коли жінка, яка втратила дитину і страждала від великої кількості молока, годувала грудьми вовченя, оскільки цуценя лайки не було де взяти.